В цьому відео я розкажу, як можна заповнити електронний документ у вигляді фото, наприклад, з друкованого зошиту або підручника. По-перше, вам треба таке фото мати. Наприклад, у нас в Google класі є фотографія з друкованого зошиту, яку вам потрібно заповнити. Потрібно спочатку відкрити цей файл. Ми бачимо, що в Google класі на даний етап у нас немає значка для закачування файла, тому ми повинні це відкрити в новому вікні. Натискаємо на три крапку, відкрити в новому вікні, і фотографія відкривається з Google диску. Тепер з'являється значок для завантаження. Завантажуємо. У мене Google Chrome настроєний так, що завантаження відбувається автоматично, мене не запитують, куди його завантажити, але є сповіщення про те, і можна подивитися, де знаходиться це завантаження. Автоматично воно загружається в папку завантаження на моєму диску. Давайте подивимося, де це. Мій комп'ютер, завантаження. І ось мій документ. Я його закачала сьогодні вже два рази, тому один у мене так і називається, як було фото в Google класі, а другий з одиничкою, відповідно. Для того, щоб вам було зручно, я завжди рекомендую ті файли, які ви використовуєте зараз для роботи, копіювати собі на робочий стіл, попрацювати з ним, а потім можна відправити в ту папку на диску, в якій ви хочете зберегти цей файл, або видалити. І так, у нас є файл, над яким вам потрібно попрацювати. Натискаємо на ньому правою кнопкою миші і визиваємо контекстне меню. В контекстному меню ми можемо знайти напис «Відкрити за допомогою». І вам пропонуються ті програми, які можуть бути відкриті за тим форматом, який є у вашому документі. Ну, на зараз це графічний файл, тому ми можемо його відкрити ось такими способами. Я пропоную вам самий звичайний і стандартний варіант – це відкрити за допомогою Paint. Якщо у вас такого варіанту в переліку не буде, ви можете вибрати іншу програму. Перелік буде трошки більший, якщо ні, натиснути іншу програму, і у вас буде ще більший перелік. Ну, у мене такий перелік не потрібно було робити, але обираю Paint. Натискаю ОК. Тут ви можете справа обрати масштаб, який вам буде зручніше, наприклад, так. І у вас є дві опції. В тих завданнях, де вам потрібно написати якусь відповідь, от як, наприклад, в першому доповни список, нам потрібно написати дії над об'єктами, ви можете взяти інструмент текст, натиснути його на тому місці, де потрібно заповнити, і почати вводити.
Наприклад, у мене буде слово «відповідь». Одразу, не натискаючи на іншому місці документа, ви повинні вибрати, наприклад, виділити його і вибрати той розмір шрифта, який би вам підійшов. Ну, от у мене це, наприклад, 20-й шрифт. Також можна обрати колір, якщо, ну, краще за все, це буде чорний колір, тому що буде добре видно. Ви також можете взяти цей напис за рамочку, бачите, у мене змінюється курсор, і у відповідне місце його поставити. Чому це потрібно зробити зараз, поки виділений цей текст? Тому що коли ви натиснете на іншому місці вашого документу, наприклад, я натискаю, вже змінити вашу відповідь неможливо. Тому будьте уважні. Але не забувайте, що якщо ви щось зробили не так, ваші дії можна повернути або повторити. Таким чином ви можете зробити три кропки назад. Якщо вам потрібно, наприклад, щось виділити, наприклад, обведи команди, обведи червоним олівцем щось одне, а синім щось інше. У вас є інструмент олівець, можете його обрати, вибрати відповідний колір, наприклад, синім ми виділяємо це. Ну, якщо в мене дуже такий тоненький олівець, давайте візьмемо розмір побільше, перед тим назад. Розмір, давайте, щоб було видно все ж таки, виділяємо. І яким там ще потрібно було червоним, наприклад, ось це. Я зараз не говорю, що я роблю це правильно, так, я просто навмання обираю те, що потрібно. Далі, наприклад, треба поставити галочки. Знову ж таки, обираємо чорний колір, щоб було видно, і ставимо галочки або хрестики для того, щоб позначити правильну відповідь. Найкраще, щоб ви вибрали один варіант, як ви будете позначати правильні відповіді і неправильні. Що треба зробити далі? Треба далі зберегти ваш файл. Натискаємо на дискетку, буде просто автоматичне збереження. Або ви можете зберегти цей файл під іншим ім'ям, тоді ви вибираєте варіант «Зберегти як». Вас питають, де зберегти, ви можете обрати цей варіант, і як зберегти. Наприклад, я напишу один, щоб вони відрізнялися. Зберігаю, можу закрити. І ось ми отримали два варіанти. Перший варіант, який нам надав вчитель, і другий варіант, який ми заповнили і який ми тепер можемо додати до завдання з нашими відповідями. В Google Class, як це додається, я маю надію, що ви всі пам'ятаєте, натискаємо плюсик, вибираємо файл, натискаємо Browse і обираємо, не забудьте вибрати той варіант, який у вас правильний, який вами був заповнений. Ось я бачу, що тут є відповіді. Натискаємо «Відкрити». І після того, як файл додається, не забудьте натиснути кнопочку «Здати».
Успіхів вам!